Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні питання діагностики, що робити, якщо комп'ютер не бачить жорсткий диск, причини та варіанти рішень. Щоб провести діагностику жорсткого диска, передусім перевірте його підключення та наявність у BIOS UEFI, а потім спробуйте перевірити на програмні помилки або фізичні пошкодження. Якщо диск не визначається в BIOS, перевірте кабель, спробуйте інший порт. Іноді може бути проблема з живленням або перемичками на старих дисках. Якщо диск бачить BIOS, але не завантажується операційна система, спробуйте використати командний рядок для перевірки диску або зверніться до діагностичних утиліт, що надають виробником, наприклад, від Asus або Dell. Крок перший. Перевірка апаратного підключення. Перевірте кабелі та порти. Підключіть і знову підключіть, відключіть, знову підключіть кабель живлення та кабель даних SATA до диска та материнської плати. Переконайтеся, що вони вставлені щільно. Кабель SATA. Спробуйте інший порт. Підключіть диск до іншого порту SATA на материнській платі або використовуйте інший кабель живлення. Перевірте живлення. Переконайтеся, що блок живлення комп'ютера справний і забезпечує достатню потужність. Спробуйте підключити диск до іншого комп'ютера, щоб перевірити його працездатність. Огляньте диск. Для зовнішніх дисків перевірте корпус і дроти на наявність пошкоджень, а також переконатися, що кнопка живлення на диску увімкнена. Крок 2. Перевірте BIOS UEFI. Уведіть в BIOS UEFI перезавантаження, перезавантажте комп'ютер і уведіть BIOS UEFI, зазвичай клавіші це D1, F2, F10 або F12 під час запуску. Якщо ви ввімкнули ПК або ноутбук і комп'ютер не бачить жорсткий диск, вискакує повідомлення "жорсткий диск не виявлено", ця стаття для вас. Ви дізнаєтеся про причини такого збою, про методи діагностики BIOS, фізичну перевірку підключення та інші способи виправити проблему. Також наприкінці статті ми розповімо про превентивні заходи та обслуговування Вінчестера, які допоможуть уникнути подібних негараздів. Ну і коротенький зміст. Це причини, діагностика, фізична перевірка, робота з драйверами та форматування та ініціалізація диска, відновлення даних і резервування копій, як призначити диск буку і превентивні заходи та обслуговування. Причини. Якщо ноутбук не бачить жорсткий диск, на це можуть бути кілька причин. Дроти з'єднані неправильно або в них є пошкодження. Пам'ять не визначається системою, оскільки вінчестер відформатований. Поломка диска, його перегрів та інші пошкодження. На комп'ютері з'явився вірус або шкідливі файли.
Файли пошкодження, на накопичувачі пошкоджені сектори. ПК не бачить жорсткий диск, оскільки його вимкнено в BIOS. І одна з найрідкісніших причин — застаріла модель HDD, яка вже не сумісна з новим програмним забезпеченням. За цими симптомами ви зрозумієте, що жорсткий диск несправний. Гудячі або клацаючі звуки з приводу, постійні збої програми, які повторюються під час кожного запуску ноутбука або ПК, постійні повідомлення про помилки, а ці симптоми говорять про можливі програмні збої. У Вінчестера з'являється нерозподілена область RAW в управлінні дисками, диску не присвоїли букву, у іконки HDD на панелі з'явився жовтий знак оклику, усі ті самі повідомлення про помилки. Діагностика BIOS. Якщо комп не бачить жорсткий диск, насамперед перевірте тип проблем, фізична чи програмна. Це потрібно робити через BIOS UEFI, дотримуйтесь простої інструкції. Увімкніть комп'ютер, запустіть BIOS. Найдіть список усіх підключених дисків накопичувачів. Визначте, чи є в цьому списку ваш жорсткий диск. Якщо у вас стоїть материнська плата Asus або Gigabyte, інформацію про накопичувачі буде видно вже у стартовому вікні. Відразу перевірте всі, які порти SATA зайняті і якими пристроями. Якщо у вас материнка MSI, відкрийте розділ Storage або System Information. Тут ви знайдете список усіх SATA і M2 портів, а також підключених девайсів. Цю інформацію ви знайдете в розділі Boot Priority або в Smart диски. Обов'язково перевірте, чи вімкнені порти і SATA контролери. Вони мають бути позначені як Enabled. Якщо проблема зовнішнього USB диску, перевірте, чи працездатний контролер USB. А якщо ви опинитеся в якихось нетрах у вкладках BIOS і випадково натиснете кудись і зміните якийсь параметр, не переживайте, адже під час виходу з BIOS система запитає, чи потрібно зберігати зміни, тоді просто натисніть "Ні". Якщо серед підключених SATA пристроїв немає вашого вінчестера, це говорить про апаратну помилку. Якщо комп'ютер не бачить зовнішній жорсткий диск, але BIOS він коректно розпізнає, потрібно провести програмні налаштування. Якщо ви встановили Windows XP або старішу версію OS, перевірте режим IDE. Це сумісний з цією операційною системою режим жорсткого диска. Для цього зайдіть у BIOS, тепер зайдіть у налаштування роботи SATA, SATA Mode, SATA Configuration або подібною назвою, встановіть значення IDE і збережіть зміни, перезавантажте комп'ютер. Якщо після перезавантаження вискакує повідомлення "помилка", підключіть диск до іншого ПК, якщо на ньому Вінчестер працює і відображається, значить, у вас несправна материнська плата або інші компоненти. Ну, ось BIOS UEFI. Так. Фізична перевірка підключення.
Ще одна з найпоширеніших причин, чому не видно зовнішній жорсткий диск, потрібно перевірити, наскільки взагалі справне підключення. Зніміть кришку системного блоку, від'єднати від HDD кабель живлення із SATA. До речі, на проводах SATA 3 є маленька засувка. Обов'язково спочатку натисніть на неї, а потім потягніть кабель на себе. Так само відключайте дріт від роз'єму на материнській платі. Тепер з усіх боків огляньте кабель, переконайтеся, що на ньому немає видимих пошкоджень обкладки або самих дротів, бруду, потертостей, заломів, сильних запилень. Найчастіша поломка деформація пластикового коннектора, через що порушується контакт і не визначається жорсткий диск. Якщо ж дріт повністю цілий і справний, підключіть HDD назад до живлення і материнки. Тепер знову запустіть ПК і перевірте розпізнавання Вінчестера. Якщо кабель все-таки пошкоджено, купіть новий. Якщо після перевірки проблема не вирішиться, використовуйте інший кабель і підключіть його до іншого роз'єму. Наприклад, якщо у вашому комп'ютері DVD-привід, скористайтеся його SATA кабелем. Якщо ви підключилися через перехідник Molex SATA, спробуйте не користуватися ним, можливо, саме він несправний. Із зовнішнім жорстким диском проведіть схожі маніпуляції, перепідключіть його в інший USB роз'єм, причому не на фронтальній, а на тильній панелі. Ось як воно підключається. Це SATA, да? Робота з драйверами та оновленням. Іноді комп'ютер не бачить жорсткий диск Windows 10 через драйвер. Видаліть проблемний диск із диспетчера пристрою, а потім виберіть оновити конфігурацію. Ось, пожалуйста. Обладнання. Для Windows 10 достатньо просто перезавантажити ПК або ноутбук. Це змусить операційну систему перестановити драйвер. Якщо після виконання операції все одно не видно жорсткий диск Windows 10, скачайте драйвер для вашої материнської плати і встановіть його вручну. Це може бути будь-який з цього переліку драйверів: Intel, SATA, Chipset. Якщо і це оновлення не усунуло непрацездатність, використовуйте низькорівневе форматування. Запустіть програму HDD Low Level Format Tool, виберіть диск і натисніть «Форматувати». Однак врахуйте, що всі файли Вінчестері будуть загублені. Так, ну ось воно знаходиться у цій Device Manager мережі. Форматування та ініціалізація диска. Комп'ютер не бачить новий жорсткий диск також і через пошкодження файлів на HDD і появу так званої нерозпізнаної пам'яті RAM. Для виправлення такої проблеми вам знадобиться форматування диска. Цей процес проводиться кілька кроків. Якщо у вас стоїть Windows 8 або 10, наберіть на клавіатурі комбінацію Windows плюс X, а потім виберіть управління дисками. Якщо стоїть Windows 7, натисніть правою кнопкою миші на кнопку і далі в пошуковику введіть фразу «управління дисками». Перед вами відкриється вікно з усіма дисками, виберіть Winchester і натисніть на нього новою кнопкою, правою кнопкою виберіть форматування. Для файлів системи Виберіть NTFS і відзначте галочкою поле "Виконати швидке форматування", потім натисніть ОК. Щойно процес добіг кінця, знову натисніть правою кнопкою миші по жорсткому диску, виберіть пункт "Ініціалізувати диск". Тепер виберіть тип розділу диска, це може бути GPT або MBR. MBR дає змогу створити 4 основні та кілька додаткових розділів без обмежень за об'ємом. У GPT навпаки немає обмежень і кількість відділів, але об'єм кожного з них до 2 ТБ. Тож вибір простий. Якщо вінчестер має об'єм понад 2 ТБ, вибирайте GPT. Якщо менше — MBR. Якщо комп'ютер не бачить новий жорсткий диск зовнішній, виконайте три кроки. Підключіть зовнішнє накопичувач до комп'ютера, відкрийте розділ управління диском, потім натисніть слово правою кнопкою миші до зовнішнього диску з чорною областю. Чорним кольором відображається нерозподілена пам'ять. Також замість чорного кольору може бути статус RAW. Далі тисніть "Форматувати", NTFS, exFAT, OK. Ініціалізація, щоб дисплей локальних диск 1, так, основная загрузочная запись и таблица разделов. Так, примечание разделов Windows, да, і ОК. Відновлення даних і резервне копіювання. Отже, ми розібралися, що робити, якщо ноутбук не бачить зовнішній жорсткий диск. У разі неполадок, фізичних пошкоджень програмного збою частини інформації може бути втрачена. Для відновлення даних при ОС Windows 7 або 10 рекомендую використовувати стороннє ПЗ. SUS Data Recover, Hetman Ratitin і ES Ratitin Recovery. Як правильно користуватися цими програмами, читайте в цій статті. Більшість програм для відновлення файлів працює за схожим принципом. Вони позначають пошкоджені ділянки і пропонують безпосередньо відсканувати її. Як тільки сканування завершено, використовуйте пошук або фільтр для вибору файлів. Коли файли вибрано, натисніть "Відновити", потім збережіть їх в іншому місці. Рекомендую перезберегти дані на флешці, SSD накопичувачі або віртуальній хмарі. SSD диски найнадійніші у плані збереження інформації, тому що не вразливі перед пилом, струсами, ударами та зовнішнім електромагнітним полем. Усі ці фактори абсолютно не шкодять мікросхемам флеш-пам'яті, твердотільному накопичувачу, зате вони легко пошкоджують магнітні пластинки HDD, через що потім частину інформації втрачає, на ПК не видно жорсткого диску. І як призначити диску букви? Дуже рідко проблема криється у тому, що у вас вже є диск, позначений певною буквою. І тут ви вперше підключаєте зовнішній жорсткий диск, який позначений цією ж буквою його власнику, наприклад, вашим другом. У цьому разі комп'ютер не бачить диск, оскільки інші диски у цієї ж букви вже існує. В одній системі не може бути двох накопичувачів, позначених однією тією самою літерою. Кожен диск потрібно визнати унікальною літерою. Щоб змінити букву, Знайдіть управління дисками. Натисніть правою кнопкою мишки на жорсткий диск, у якому немає літери, або позначте як новий диск. Саме том. Саме так позначає диск, що має ту саму літеру, що інший накопичувач. Далі натисніть "Замінити букву диска або шлях до диску" в кінці, що відкрився, тисніть "Зміни", виберіть літеру і натисніть ОК. Ось, исправить, изменить букву диска, основной раздел, активный, да, і так далі. Превентивні заходи та обслуговування. Як не допустити ситуації, коли новий ноутбук не бачить жорсткий диск? Як ми вже писали вище, сам по собі він часто доволі вразливий, оскільки інформація на ньому записана на магнітній пластині. Вони складається з тонкого шару скла або алюмінію і зовнішнього покриття феромагнетика. У разі потрапляння пилу магнітна пластина отримує пошкодження. Під час удару або струсу на поверхні пластини утворюються мікротріщини. Так само негативно впливають зовнішні електромагнітні хвилі, тому потрібно берегти диск від падінь, ударів, струсів, а також небажаних випромінювань. Також не допускати потрапляння сміття, пилу, мікрочастинок у зовнішні порти підключення на ПК або ноутбук. Намагайтеся не гнути USB кабель зовнішнього жорсткого диску, оберігайте від стирання або шорсткій поверхні, розриву або перегріву. Тоді у вас ніколи не виникне ситуація, за якої комп'ютер не бачить зовнішній диск. Дякую за увагу.